Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про правду, яку боїться казати держава. Україна втрачає щодня своє багатство. Ні уряд, ні чиновники цього не хочуть бачити, бо дивляться вони не туди. Мова йде про те багатство у вигляді людей, тих людей, які виїжджають на заробітки в інші країни. І, відповідно, при цьому Україна втрачає цих людей, і не можна казати про те, що в Україні щось буде змінюватися. Бо немає робочих місць, немає надходження податків до бюджету і немає взагалі майбутнього держави, якщо люди працюють десь в інших країнах. І ось є хибна ілюзія. Гроші заробітчан дорівнюються економіці. Так багато хто вважає. десять мільярдів доларів щороку завозять заробітчани в Україну. І влада хвалиться цим. Але ці гроші не створюють робочих місць. Ці гроші не сплачують податки. І ці гроші не дають нічого бюджету. Ми зараз скажемо про валовий національний продукт, який є дуже важливим для кожної громади і в цілому для держави. Що ж таке валовий національний продукт? Це вартість всього, що створили українці. Але якщо люди виїхали і працюють, наприклад, в Польщі, вони створюють польський валовий національний продукт. Не український, а польський. І, відповідно, Польща розвивається, а Україна ні. Як же громади стають бідними, маючи навіть людей? Люди залишились, а роботи при цьому немає. Значить, немає і податків, а значить і громада порожня. Бо все залежить від роботи, від робочих місць. Люди мають бути задіяні, люди мають працювати, мають заробляти і, відповідно, мають бути надходження податків до бюджету. Тоді можна казати про розвиток цієї держави. А якщо люди виїжджають на заробітки, який розвиток може бути? Про що йдеться мова, коли чиновники розповідають про розвиток? Про який розвиток вони розповідають? Якщо немає роботи, немає роботи. І цим, на превеликий жаль, ніхто не займається.